Ранок надії триває. Друзі, доєднуйтесь до нашого етеру. Нехай сьогодні у вас буде добрий день, хороший, бадьорий і здоровий. Сьогодні ми дбаємо про своє ментальне, про своє фізичне здоров'я. Тому нагадуємо, що дуже скоро у нас буде рубрика «Спорттайм», де ви зможете позайматися трішки спортом з нашою фітнес-тренеркою. Ну і хочемо перейти до теми. Щороку, у другий понеділок лютого, у більш ніж 130 країнах світу відзначають Міжнародний день епілепсії. У нинішньому році ця дата випадає на 13 лютого, сьогодні, як ви зрозуміли. Ну і справді Міжнародний день епілепсії став такою спільною ініціативою Міжнародного бюро з епілепсії та Міжнародної ліги проти епілепсії. Така ініціатива має на меті підвищити обізнаність громадськості щодо епілепсії, а також покращити доступ до лікування, догляду для пацієнтів з епілепсією. До речі, у нашій країні за статистикою Міністерства охорони здоров'я України налічується близько 100 тисяч осіб з епілепсією. Більшість з них ніколи не знає, коли і як може статися напад, тож про це все сьогодні будемо говорити.
Так, друзі, як вже сказала Каріна, сьогодні Міжнародний день боротьби з епілепсією. І, власне, що таке епілепсія, про профілактику, про все це поговоримо з прекрасним гостем, який вже у нашій студії. Це Юрій Винник, провідний епілептолог медичного центру «Ок!Клінік+». Юрій, вітаємо вас.
Добрий день, вітаю вас.
Добрий ранок.
Ну, буквально два слова перед тим, як ми почнемо спілкуватись про епілепсію.
Так.
Колись рахувалось, що це захворювання, яке мало досить містичне коріння, і рахувалось люди, які страждають на епілептичні напади. Ну, це так зараз смішно звучить, що вони одержимі дияволом. І якщо перекласти дослівно з древньогрецької, що таке епілепсія, то перекладалась як падуча або чорна хвороба.
Угу.
І, відповідно, до цих хворих було, м'яко кажучи, не дуже гуманне ставлення.
Ставлення.
З часом, коли епілептологія вона трішки еволюціонувала, і десь в 1912 році був відкритий перший протиепілептичний препарат фенобарбітал, тоді вчені лікарі побачили, що епілепсія досить непогано піддається лікуванню. В деяких випадках, якщо ми не завжди можемо вилікувати, ми можемо хоча б контролювати ці приступи.
Угу.
І з цього періоду приблизно почався новий етап вивчення епілептології.
Угу.
Отже, є декілька визначень епілептології.
Так, от, власне, що це таке?
Колись, ну, відносно нещодавне визначення епілепсії – це розлад мозкової діяльності, який супроводжується виникненням проявляється стійкою схильністю до виникнення епілептичних нападів внаслідок патологічної електричної активності кори головного мозку і супроводжується психологічними, соціальними, когнітивними і нейробіологічними наслідками. Але так як термін розлад, він приуменшував значущість даної патології, то Міжнародною протиепілептичною лігою в 2015 і 2017 році було прийнято рішення рахувати епілепсію захворюванням, неврологічним захворюванням головному мозку, яке повинно відповідати трьом критеріям. Тобто ті критерії, які нам дають підставу виставляти діагноз епілепсія. Перший критерій – це коли у пацієнта повинно відмічатись два неспровокованих або рефлекторних напади в інтервалі більше ніж 24 години. Тобто був один приступ через 24 години або там через тиждень, місяць чи енний проміжок часу приступ повторився. Ми прослідковуємо певну періодичність виникнення приступів, ми розуміємо, що це з більшою ймовірністю епілепсія. Другий критерій, якщо у людини був один спровокований або неспровокований напад, і ймовірність виникнення наступних нападів є досить великою, і вона дорівнює більше ніж 60% в наступні 10 років. Це що означає? Тобто лікар-спеціаліст впевнений, що у цього пацієнта, який знаходиться в групі ризику, є досить велика ймовірність виникнення приступів. І третя категорія, ну, вона більше стосується дитячої неврології, це наявність специфічних синдромів, симптомів, які названі певними авторами, такі як синдром Отахари, Леннокса Гасто, Веста, тобто вони мають типові клінічні прояви, типові електроенцефалографічні зміни, при яких, коли ми їх бачимо, ми вже не сумніваємося, що це є епілепсія.
Пані Юрію, а от цікаво, ми, в принципі, тут в студії дуже часто говоримо про різні захворювання, про методи вирішення.
Дякую.
І я простежила, що деякі захворювання мають набутий характер, деякі мають вроджений, щось ще з генетикою теж пов'язано. До якої категорії відноситься епілепсія? Чи можна сказати, що там у якоїсь людини є до цього там якась розположеність, чи вона виникає просто раптово, без ніяких причин? От як зрозуміти, що це, можливо, очікує когось з рідних?
Хто може отримати так?
Ну, скажімо так, епілепсія це не є єдиною нозологічною одиницею, єдиним захворюванням. Це величезна група гетерогенних захворювань, синдромів і симптомів, які можуть виникати абсолютно у різної категорії людей, у людей з різним віком, з різним статусом і тому подібне. Тут треба повернутися до класифікації епілепсії, і є досить велика група так званих ідіопатичних форм епілепсії. По новій класифікації це генетичні епілепсії, які можуть безпосередньо успадковуватися і мають безпосереднє відношення до певних генетичних мутацій. Як правило, це такі форми, як ідіопатичні юнацькі міоклонічна епілепсія, абсансна форма епілепсії, це може бути енцефалопатичні форми епілепсії. Тобто ці епілепсії, які мають певне відношення до генетичних мутацій. А генетична наука в наш час вона розвивається зараз досить активно і, починаючи з 90-х років, було знайдено більше 300 генів, при мутації яких розвивалися епілептичні напади. Це, знову ж таки, досить велика група захворювань, захворювання, пов'язані з порушенням обміну речовин, мітохондріальне захворювання, вроджені аномалії розвитку головного мозку. Досить часто ми спостерігаємо у дітей, коли при народженні вже діагностується і фокально-кортикальна дисплазія, і гіпоплазії певних структур головного мозку. Все це має безпосереднє відношення до генетики.
Тобто, якщо це перевести в просту мову, так, наскільки ми вас зрозуміли, якщо десь хтось з родичів в роду мав такі проблеми, то це група ризику наступних нащадків, так? Чи не зовсім?
Ну, в принципі, ви правильно зрозуміли. Рахується так, що якщо близькі кровні родичі страждали на епілепсію, то ймовірність також в майбутньому, у майбутніх поколінь отримати це захворювання, воно, на жаль, зберігається. Ми, звичайно, не можемо стверджувати 100% ймовірністю, що воно проявиться і у якого покоління проявиться, але тим не менше така вірогідність існує.
А чи є ще якісь, до прикладу, чинники або якісь неправильні речі в способі життя людини, які можуть сприяти виникненню частішому або так прогресу цієї патології?
Ну, цих чинників існує надзвичайно багато. Самі часті фактори або тригери, які можуть провокувати епілептичні напади у людей, які страждають епілепсією, це депривація сна, тобто порушення сну, це психоемоційні фактори, нервове перенапруження, стреси, Це може бути перезбудження певними медикаментозними речовинами, алкоголем, наркотичними засобами і тому подібне. У дівчат, у жінок це може бути менструація, це може бути спалахи яскравого світла стробоскопа. Це можуть бути певні захворювання, які проявляються гіпертермією, загальною інтоксикацією. Тобто чинників є надзвичайно багато.
Так, це точно.
Дякую.
Як от ви людина, яка, можна сказати, присвятила цій сфері своє життя, як люди живуть з цим діагнозом? Чи можливо жити спокійно в стані ремісії, так, якщо так можна назвати, що варто знати оточуючим, так, щоб, як ви казали, не ставитися якось предвзято, щоб розуміти ситуацію і знати навіть, як допомогти, якщо раптом станеться такий приступ.
Ну, насправді, в більшості випадків епілепсії це не являється вироком, рахується, що більшість форм епілепсій, їх можна контролювати. Не завжди ми можемо вилікувати епілепсію, тут залежить все від дуже багатьох факторів. Але навіть коли ми не можемо, а в деяких випадках можливо, але тоді, коли ми не можемо вилікувати, ми пояснюємо пацієнту, що в 70% випадків при правильно назначеному протиепілептичному лікуванні, при правильній проведеній діагностиці, приступи можна контролювати і досягнути стійкої ремісії.
Але вилікувати можливо, так?
І ми можемо спостерігати у пацієнтів, коли тривалий період, це може бути роки, у них можуть бути відсутні приступи. І, в принципі, тим самим ми покращуємо якість життя пацієнтів. Я своїм пацієнтам завжди кажу, що ми не переживаємо і не хвилюємося, коли виставляється діагноз цукровий діабет чи гіпертонічна хвороба. Інколи шкоди від чого може бути набагато більше, ніж від звичайного приступу. В класичному уявленні приступ виглядає досить страшно, людина втрачає свідомість, відбуваються тонічні, клонічні судоми, людина може переставати дихати, але доказано, що сам по собі приступ не є небезпечним для життя. Під час цього приступу, як колись рахували, що може щось пошкоджуватись певні структури головного мозку, це абсолютно не відповідає дійсності. Тобто приступ, якщо це за виключенням не епілептичний статус або не серія епілептичних нападів, абсолютно загрози для життя не несе ніякої. Ми боїмося в більшості випадків не так самого приступу, як наслідків цього приступу. Тобто людина втратила свідомість, вона може впасти, травмуватись, отримати різноманітні забої, травми головного мозку і тому подібне.
Тобто, коли людина має цей припадок, давайте так скажемо, якщо поруч нема кого, щоб надати допомогу, то людина не помре, як там кажуть, десь там язик чи перестає дихати. Тобто воно якось потім відкривається, це закінчується, і людина далі якби...
В більшості випадків, ну більшість це 99%, все закінчується благополучно, а приступи, як правило, вони короткочасні, вони як раптово починаються, точно так же раптово самостійно проходять. Ну, під час приступу основне правило, ні в якому разі, як колись домінувала така думка, потрібно протидіяти пацієнту, випрямляти там руки, ноги, засовувати між зуби, не дай Боже, пальці, якісь тверді предмети.
Так.
Все, що потрібно зробити, це покласти людину на бік, під голову покласти подушку для того, щоб голову не травмувати. І якщо це в квартирі, то відкрити вікно, дати доступ до свіжого повітря. А після приступу людина приходить до тями, да, вона може бути трішки загальмована, дезорієнтована, можуть спостерігатися певні скарги, головний біль, біль в суглобах і тому подібне, але через якийсь період всі ці симптоми регресують і без медикаментів.
То цього достатньо, коли в людини йде цей припадок, тому що те, що, ну, як я чув, да, як в народі, швидко, як ви кажете, потрібно відкрити рот, дістати язик і це все. Це потрібно робити чи не потрібно?
Ну, це, по-перше, зробити надзвичайно важко і в цьому немає абсолютно ніякого сенсу.
Так.
Під час приступу ми боїмося, коли людина знаходиться на спині, може відбуватися аспірація блювотними масами. І щоб це попередити, всього-навсього треба покласти людину на бік і повернути голову на бік, тоді язик не прикриває дихальні шляхи, і цього абсолютно достатньо.
Тобто цього достатньо.
Дійсно, бувають моменти, коли приступ відмічається більше 50 хвилин, або приступ переходить в наступний приступ. Це те, що ми називаємо епілептичним статусом, коли людина в інтервалі між приступами не приходить до тями, тоді є безпосередня загроза для життя. Але, як правило, це такі досить важкі захворювання, і родичі цих пацієнтів вже знають, що робити при таких приступах. Якщо це, звичайно, приступи вперше, то батьки лякаються, вони викликають швидку допомогу, але з часом вже створюється якесь розуміння, і в більшості випадків, поки приїжджає швидка допомога, приступ вже закінчився, і необхідності навіть вести до лікувального закладу, в стаціонар, безпосередньо надавати допомогу немає.
Вже немає.
Все, що потрібно, звернутися до до невропатолога чи до епілептолога і робити, якщо є в цьому необхідність, корекцію протиепілептичної терапії.
Дуже дякую. Це дуже цінна інформація. Власне, от що робити, коли поруч є людина з цим так, припадком.
Угу. Мене ще цікавить питання таке, що може, ви вже сказали, що приблизно провокує ці напади, так, що це якісь чинники такі на психічний наш стан, так, це, не знаю, якісь дратівливі моменти, які там викликають стрес чи перенапруження.
Психоемоційні напруження.
От коли ми знаємо, що в нашому колі друзів там є людина, яка має цю хворобу, чи можемо, от що би ви порадили, як себе вести, як бути обережним з такою людиною, щоб не викликати у неї цей напад?
Ну, з урахуванням того, що чинників є досить багато, скажімо, перестрахуватись від всього ми, звичайно, не можемо. У людини з епілепсією напад може бути абсолютно не спровокований ніякими факторами. Але як би там не було, бажано уникати якихось провокуючих тем, щоб не перезбуджувати цю людину, не сперечатися з ним. Тобто повинно бути нормальне спілкування, а так, в принципі, відношення до цієї людини повинно бути абсолютно такою ж, як і людей і без епілепсії.
А якщо можна, коротко тут нам написали: «Доброго ранку, улюблена передача» і так далі. Чи може ваш гість пояснити зникнення епілептичних нападів у мого родича після бійки? А напади у нього з'явилися після падіння з велосипеду. <laughs>
Ну, тут ми повинні чітко розуміти і усвідомлювати, чи ці напади, які були після падіння, вони були епілептичними, тому що те, що має зовнішній вигляд і схоже по своїй морфології на епілептичний напад з судомами і всій вираженості, це ще не означає, що це епілептичний напад. Є таке поняття, як гострий симптоматичний напад, це може бути прояв перенесеної травматизації головного мозку, перенесеного інсульту, пухлини і тому подібне. Тому якщо у людини ми бачимо напади, це ще не означає, що це епілепсія. А з другої сторони, ми тут повинні розуміти, що якщо була вже така реакція, ми не можемо дати гарантію, що у цієї людини в майбутньому не трапиться подібних нападів.
Так.
Тому для того, щоб дати 100% відповідь, треба повноцінно обстежувати цю людину.
Так.
Швидше за все, що це були не епілептичні напади.
Дуже вам дякую. Дуже дякую за прекрасну розмову, дорогі друзі, дорогі українці.
Дякую вам.
Дійсно, тема важлива. Сьогодні це Міжнародний день боротьби з епілепсією. Ось і у нас в гостях був прекрасний гість Юрій Винник, провідний епілептолог медичного центру «ОК-Клінік+». Власне, говорили про різні чинники, звідки воно виникає, які симптоми і, власне, найголовніше, як діяти. А діяти дуже просто. Те, що сказав Юрій, друзі, це дуже важливо.
знати, як до цього ставитись, як допомагати тим, якщо ми бачимо хтось, хто поруч має цю патологію. Якщо ви, можливо, не прослухали всю розмову, нагадуємо, що наші розмови зберігаються на окремому YouTube-каналі «Ранок надії». Якщо ви вважаєте, що ця інформація корисна для вас та ваших рідних або друзів, знайомих, ви можете дати їм посилання, щоб вони були обізнані щодо цієї теми. Залишайтесь з нами. Наразі у нас рубрика «Спорттайм», де будемо робити вправи для зміцнення м'язів грудей. Починаємо.